Привіт усім! Ви на каналі Назва каналу, і сьогодні ми дізнаємося історію знаменитого вустерширського соусу. Якщо ви дивилися серіал South Park, то повинні пам'ятати епізод, присвячений цьому соусу. Це сто сім епізод, у якому розповідається про його магічні властивості. Але насправді, варто полюбити вустерширський соус не лише за це. Як сказав один із персонажів серіалу, просто з ним все здається таким англійським. Вустерширський соус з'явився у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Це був початок вікторіанської епохи, коли в Англії були популярні соуси, які можна було зберігати тривалий час. Того ж року лорд Сендис повернувся з Індії, де він служив губернатором Бенгалії. Серед інших речей, він привіз рецепт соусу, який планував ввести в Англії через його довгий термін зберігання. Лорд Сендис звернувся до провізорів Лі та Перена з міста Вустер з проханням відтворити рецепт. Провізори спробували, але результат не вдовольнив лорда. Вони відклали бочку з невдалим соусом у підвал і забули про неї на деякий час. Через рік вони вирішили дати соусу ще один шанс і були приємно здивовані, коли спробували його вдруге. Смак змінився, і він став прекрасним, хоч, можливо, і не схожим на оригінальний рецепт лорда. Провізори Лі та Перен вирішили випустити соус під власним брендом, і він став популярним вмить. Відомо, що через п'ять років він вже був у меню першого трансатлантичного корабля, який доставляв британських пасажирів у Нью-Йорк. Рецепт соусу досі залишається секретом компанії Лі і Перрінс, яка зараз належить Хайнц. Серед основних інгредієнтів вустерширського соусу – тамаринд, чесник, соя, анчоуси. Інші спеції тримаються у таємниці. Для чого використовувати вустерширський соус? Найкраща кривава Мері готується саме з цим соусом. Соус також підходить як маринад для м'яса, додаток до рибних супів і овочевих рагу, надаючи стравам особливу глибину і пікантність. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До зустрічі в наступному відео.